Не знаю, як вам, а мені подобаються виставки. Приїхав на Агро у Вінницю. Останній раз був у 21-му році в Кропивницьку осінь і все. Тут у нас плуги. Якщо порівняти з Києвом і з Кропивницьком, то такі трошки менша виставка, але є трохи що подивитися.
Все одно тут до вечора.
Є й такі міні-трактора. Ви бачите, це у нас Соліс. Ну, вони у нас такі. Нам таке не сильно цікаво. Нам вже побільше треба, хоча б 110 такого плану. Ось зараз 110 будемо шукати. Машини. Стриптіл. Підійшов до стенду Майсенферу, стоять трактора. Теж бачу багато їх реклами. Стало самому інтересно подивитися. 110 модель. 110 лошадок, точніше. 5710. Зараз подивлюсь. Трошки там очередь. Дощ, всі ховаються. Навіска така, якщо зрівняти з МТЗ, то трошки помощніша. Не трошки, а щось вона така більш дебела. Там даже плаваюча. Три гідровихода нормальних. В правильному місці, а не як один і звідти тяне ще. Лише я так бачу, що всі казали, що вона підресорена кабіна, я щось не бачу тут амортизатора ніякого. Може, комплектація друга. А ну тут. О, тут є.
На 4?
А тут кабіна вже є, да. То просто, мабуть, трошки похужий.
Якби стояла 460, як в нас, і не заводиш, тому що ключа забрали. Зараз, секунду. Без ключа! А, ну то все. А, там висів, так, ти що?
Так, що можу сказати Реверс. Прикольно тут нажимається. По сравнению з John Deere, John Deere так щелкає, тут м'якче. Три пари гідровиходів, я вже казав, але ну, чуть-чуть треба, щоб, мені кажеться, або. Хоча, може, діло привички. Що вище розмір був інший. Тоді мені зручніше було б. Це у нас ВОМ. Коробка. Оця коробка така цікава. Рычаги вже не хочу, не знаю, я після IVT. Вообще супер. Щоб на ті рычаги не щелкався, раз, раз, раз. Може, ресурс не такий, але хватить. Навіска це, я так поняв. Да, це мінімальну висоту ставиш, максимальну. Щось таке. І підйом уже йде тут цими клавішами. ВОМ. Передній мост, диференціал. Це не знаю, що таке нейтраль. Ну, світло то понятно таке. Тут ще ж бачу, по навіски можна регулювати, виставляти в авторежимі. Ну, кондиціонер це вже не удивити нікого. Ззаді хорошо видно, кстати. Обзор. Ну, зрівнюю що з МТЗ. Да, з John Deere. Тут нижче. Краще. Ящик такий. Віконечко. Ні, ну знаєте, доволі таки непогано зроблений. О, газулька. Саме головне. Щось важковато вона йде. Оце трошки, що мені, ну, може, з всіх таких 100 цих моделей малих, воно все тріщить так. Ну, я зрівню вже із John Deere. То John Deere трошки, звісно, це покраще зроблено. Пересів з того в цей, ну так само, тільки тут підресорена кабіна. Може, тут думав, ще щось появилось. Нічого, все те саме. Та сама кабіна, ті самі кнопки, функції, нічого тут нового не додавалось. В цілому він мені подобається. Я б, мабуть, ну, за МТЗ, звісно, поміняв би б. Ні, за МТЗ зараз все краще. Але потрібно ще подивитися якісь. Зараз я гляну, які що тут є 110 лошадок. Ловол 130. Не знаю, як вас, а мене щось вони відпугують. Хоча по кабіні вроді гідравлика, кнопки. Ну, понятно, все дубове таке, все просте. Щось він такий здоровий. Дуже здоровий. Не знаю, на камері може так не передає. Ну такий широкий John Deere менший. 200 сильний, а тут щось 130 лошадок, так роздули цей капот, а колеса такі маленькі. І взагалі панель якась така здорова.
О, зручно. Сидіння таке. Ну, не знаю. Кондиціонер є, це супер. Озвучка така. Ну, мене щось він взагалі не чіпляє, так скажем. Навіть така техніка представлена. Сілочки спереді.
Кота там.
Типа муравеїв, порта. А ну подивляться скаути, тут багато за них розповідають, а я їх навіть вживу не бачив. Це 130-й скаут. Ну, навіска така. Вроді як потужно навіть. Три гідропари. А місце там капець. Не, ну тут уже, конечно, лакшері. Лак. Вот таке воно все. О. Не знаю. Зато пульт є. Так, тут щось пощелкали.
Такі комплектації 130.
Екран, камери. Ще один цікавий трактор Arma Truck 1104. Я так розумію, це Турція. А, навіска, що тут ззаді? О, навіть дивіться. Кабіна підресорена. Непогано. Раз, два, два і там ще два зайнятих. Чотири гідровиходи, два із них вільних. Ну, якщо зрівняти з скаутом, то це поцікавіше буде. Передній мост, диференціал, 4 гідровиходи. Тут якийсь дисплей. А саме цікаве, це онлу розпушувач. Ми ж так потихеньку придивляємося, дуже цікаво було б спробувати. І не знаю, чи зайде нам ця технологія чи ні. Бо ми ще так не використовували. Оранка і все. Ну, нам потрібно, мабуть, на 5 стойок не більше, бо він навряд чи потягне.
Ще бачу, цікаво, такого гідравлічно регулюється глибина. Рама розборна, тобто якщо щось накриється, можна легко поміняти. Бруси. Не знаю, може хтось є, користується, підскажіть, як він. Ще один кандидат на розглядання ЦРК груп. Також на 5 лап, гідравлика. Дуже похоже на Unlooted. Бачите, теж все розборне, все збирається. Ну, ціна, звісно, дешевше. Той 12 євро, цей, якщо не помиляюсь, 300 тисяч. Ну, це щось таке там, точно ще не знаю, не скажу вам. Ну, плюс компенсація на нього є. Ну, це по ціні подобається цей більше. По якості не знаю. Оця трошки гідравлика. З однієї сторони супер, що вона є. Можна з кабіни раз і підрегулювати, а з другої сторони я знаю, як воно все робиться, гідравліка. Перший же рік оцей каток буде йти боком, бо ця сторона буде уходити, та буде нижче, вище, ну, ви б зрозуміли. Оце трошки воно. Вроді супер, а вроді. Бо на lemken навіть уходить, там у нас є каток, уходить, а тут, я думаю, тим більше, хоч і заявлено Італія, но така стойка. Тут як захист, чи це не захист, це розріз. Долото перекладається, ще такі ліпістки. Ну я в них сильно вам не підскажу, бо сам ще ніколи не користувався. Просто дивлюсь, чи вони хоч відлічаються друг від друга. Багато грузової техніки є, китайської є. Ще дуже багато тут представлено всяких хімії, добрив, запчастини є. Ну, добрив дуже багато з хімії. Майже половина всього цього. О, цікаво мені зрівняти Вальтро, подивитися. 235 це. Да, 235. Це ж типу щось нашого John Deere по потужності. Ні, ну, звісно, з Майсеєм тут велика різниця. Мені дуже подобається вже. Я таке люблю. Екранчики, кнопочки всякі. Ну, виглядає дуже супер. Даже подлокотник якийсь є. Що у нас тут така газулька? Це коробка. Навеска. Це ми порядні. Сзади хороший обзор. Зрівняю з нашим John Deere, тут теж 240 лошадок. Є, звісно, 220, але я думаю, вони те же саме буде.
Ні, ну давайте чесно, стоїть. Цей 240 лошадок 145, той 135, 220. Цей 63, 65. 63 без амортизації кабіни. Хоч 2000 амортизація кабіни, може там ще якісь функції, ну 65, я ще думав, він дешевше. Що йому сказати? Якщо зрівняти з John Deere, то бідненько, дешевенько. Ну, у нас, бачите, той, пам'ятаєте, хто знає, там 7930, IVT коробка, кабіна від 8 серії. Тут хороший подлокітник, який має там гідравліку, тут теж є, в принципі, дві секції, що вже непогано. Коробка. Ні, тут непогано, бо я думаю, тут рычагами все, тут навіть є дві клавіші. Газулька така. Тут незручна газулька. Назад відкидувати. Пам'ять якась, розвороти, це не знаю. Ну, я скажу, John Deere мені більше подобається. Може, звісно, є фанати, але й ціна. John Deere ціна така буде, мабуть, не знаю, ще підемо узнаємо. Десь, я думаю, під 200. Цей трохи дешевший, але John Deere вже буде, я думаю, за цю ціну гідравлічний автопілот. Тут такого, тут взагалі нічого немає. Я впевнений. Тут треба ставити чи підрульку, тут ще щось. Забор воздуха є. Ну, кондиціонер, понятно, магнітоли немає. Ящичок. В John Deere такого ящичка нема. А це прикольно. По світлу. Кстати, цікаво світло зроблене. Мені це більше подобається. Раз собі нажав той цвіт, то захотів той мигалку. ВОМ. Ну, це все навіска, навіска, навіска. Ще світло. Передній мост, так. Ну, все воно якесь таке. Не то, що страшненьке, але щось непонятне. Це один, це два, щось регулюється, наверное, гідравліка, потоки. Як варіант. Ну, клавіші прикольні, кстати. Оці клавіші дуже прикольні. Так. Тепер загадка, як опустити руль. Ага. Знайшов. Ні, не подобається. Не берем. Незрозуміло. Ну, бачите, що воно. Все воно якесь таке. Жидке, все бігає, все. І це новий трактор. Весь цей пластик гримучий. Вроді так от дивишся з надвору, гарний трактор. Це ходиш знутрі непогано. Ну, якщо починаєш придивлятися, то ну, там щось таке воно собі. Тут все.
Тріщить. Всі в John Deere. Це у нас 6R 215 лошадок. Ну, щось типу нашого. Ну, я не знаю, щось він мені не сильно. Я перше бачу цей підлокотник. Чи я балований вже дуже став після нашого. Тут якесь воно все якесь одоробло. Маленьке, непонятне. Ну, чи то, що я просто привик до John Deere. Трошки із всіх цих тракторів, що я бачив, то він мені сподобався трохи більше. Але, ну не знаю, як воно тут зроблено, щось воно. Гідравліка на електро — це супер. Тут все супер. Ну цей рычаг мені не дуже. Новий монітор вже бачу навігаційний. Ну, щось таке, куча пластик, все дубове таке, щось зрівнюється з нашим.
Вітаю вас на Агро Вінниця. Мене звати Леонід, менеджер з розвитку техніки Fendt в Україні корпорації АГКО. Сьогодні на даному заході ми вам разом з дистриб'ютором компанії «Агробудівельний альянс Астра» хочемо презентувати трактор Fendt 900 серії. Fendt, колісні трактори на сьогоднішній день це найуніверсальніші, найефективніші трактори з найнижчими експлуатаційними витратами. Ні для кого вже не секрет являється те, що трактор Fendt має найвищу паливну економічність в своєму класі потужності. Якщо говорити про 900 серію тракторів, модель 942, 415 кінських сил, обладнана двигуном МАН, від виробника МАН шестициліндровим. І на цій моделі реалізована концепція низьких обертів двигуна. Це на сьогоднішній день основна особливість даного двигуна, яка вирізняє з-поміж інших тракторів його. Що стосується трансмісії, на тракторі встановлена безступенева трансмісія, повністю безступенева, з діапазоном швидкості від 20 метрів на годину до 50 км на годину. Тобто для виконання всього спектру робіт, навіть спеціальних робіт, де потрібна буде низька швидкість, трактор Fendt вже готовий до цих робіт і вам не потрібно його додатково дооснащувати.
Доброго дня, шановні відвідувачі цієї виставки. Хочу подякувати вам за те, що завітали подивитись на чудовий агрегат від європейського виробника Брамеш. Завод знаходиться в Угорщині, виготовлює ґрунтообробну техніку, таку як глибокорозпушувачі та компактомати. Але сьогодні ми звернемо увагу саме на глибокорозпушувач. Дана модель трьохметрова у нас, семилапова. Які основні фішки цього агрегату? Це кліренс 110 см і глибина обробітку до 70 см. Тобто, якщо ми глибимо на максимальну глибину, у нас є ще пропускна способність від поверхні ґрунту до нижньої точки рами.
Далі ми бачимо, що у нас є гольчастий каток, який має діаметр 355 мм і слугує як перемішування решток, і також ущільнення верхнього шару ґрунту. З цим справляється відмінно. Регулюється цей каток гідравлічно. В стандартній комплектації ми маємо бокові щитки, які слугують захистом, щоб ґрунт не розсипав в процесі роботи і не було полосності на поверхні ґрунту. Можемо запускати в роботу і продемонструємо його роботу не словом, а ділом.
155. А? 155.
Він потягне?
Та не потягне, буде буксувати. Ну тако потягне. На 10 сантиметрів.
Це ще й земля рихла, щоб вона у нас тут не зовсім не так
А, ну. Ну, мелко так піде. А, бачите, неправильно виставили, бік пішов.
Компанія 3D Агро, місто Звенигородка. До вашої уваги сьогодні будемо демонструвати не одну одиницю техніки. Коротко про глибокорозпушувач. Глибокорозпушувач турецького виробництва компанії Унлю. Ми є їхніми офіційними представниками в Україні. Глибокорозпушувач п'ятилапчастий, 2,5 метри ширина захвату, відстань між лапами 35 сантиметрів. Регулювання глибини захвату відбувається гідравлікою, двойний каточок. Будемо зараз пробувати взяти глибину 50 сантиметрів. Максимальна глибина до 70 сантиметрів. Євгеній, Поїзд!
Минус стойка сразу.
Сьогодні представляємо дві одиниці техніки на демопоказі. Це у нас іде глибокорозпушувач град. Даний варіант іде 3-метровий на 5 робочих органів, може комплектувати також на 7 робочих органів. Повністю модульна конструкція, тобто знімаємо, ставимо лапи без проблем. Є варіанти від 2 до 4 метрів, від 120 до 420 конячок. У нас є дуже, дуже надійна рама. Зверніть увагу, що тут мощні карти з листового металу, Hardox імпортного. Основний брус 100 на 100, товщина десяточка. Регулювання глибини гідравлічне, кольчаті котки дуже важкі, вони проламують всю грудочку. Тут у нас встановлено два бокові коточки, якщо грудка вилітає, щоб вони його розбивали. Зараз будемо працювати на 55 см, тобто проблем не буде, я думаю, завжди працюємо на цих демопоказах на 55, тобто людям рекомендуємо працювати від 45 до 55 см. Ідеально зриває предплужну подошву, двостороннє долото, дві системи захисту, тобто зрізний болт, зривний болт. Цей варіант іде під 240 конячок. Тракторця дали мощнішого, щоб ніхто не пугався. Якщо хочете під 240, є отакий варіант 3 на 5 робочих органів. Ми з Кропивницького, звертайтеся, організовуємо доставочку, сервісний запуск, гарантію, державну компенсацію, звісно. Починаємо.
Суть додатні. Якщо ви розраховуєте потужність цього трактора на одну тонну Тобто він такий агрегат треба використати. Ви бачите, не стоїть задача в нас зробити чорне, але й балансувати для того, щоб ви могли зберегти вологу, не дати сонцю випалити вашу біоту у верхніх шарах. Знаєте, що сонце до чорного.